Лютневий сніг з багрянцем болю, зимовий день, що розділив життя. Хтось вирішив змінити нашу долю, а ми сильніші стали у стократ. Твоя розстріляна весна, дощенту вирвами укрита, моя знедолена земля, дощами тихо плаче літо. Стоять розчахнуті дуби, столітні груди били гради, плакучі верби край води схилили коси безпорадно. Та ми б'ємося і йдемо завзято, хоча щоразу важче від утрат. Комусь не скаже доня: тату, не обійме сестричку брат. А мама, мама сива, як полин, з війни чекає сина щохвилини. Героєм став її єдиний син, віддав життя за волю України. День Незалежності і посмішки крізь сльози. Лунає світом пісня про калину. І ми єдині, все для перемоги. Мій Боже, бережи нам Україну!